На телеканалі Р Т Б «Час новин». Я Сергій Шидловський. Вітаю вас. В ефірі інформаційна програма «День». Це головні новини області. Депутати Рівненської облради не захотіли каятись перед громадою.
Перелік наших злочинів нескінченний. Одні його весь час поповнювали, а інші мовчки спостерігали, очікуючи кістки зі столу господарів.
Попри це, обласні обранці виділили гроші на тактичну підготовку патріотів та підтримали онкохворих дітей. Армійські однострої одягли три десятки рівненських студенток. На військовій кафедрі НУ В Г П вперше за сорок п'ять років її роботи навчають представниць прекрасної статі. Весняне повернення. Пара білих лебедів знову оселилися на водоймі в парку Лебединка. Піклуватимуться про птахів працівники Рівненського зоопарку.
Щоденно наші працівники приїжджають сюди на водойму, дивляться за їхнім фізичним станом і підгодовують їх.
Два тижні у художньому салоні діятиме великодня виставка. Найкращі роботи про весну та пасхальні свята виставили місцеві художники.
Хотілося б додати якогось свято в душі.
чотириста тисяч гривень на навчання патріотів, які готові боронити Україну, півмільйона на допомогу онкохворим дітям. Такі рішення сьогодні під час позачергової сесії ухвалили депутати Рівненської облради. Окрім того, табір «Сигнал», що в селі Олександрія, із балансу області передали на баланс Рівненського району, а також дозволили продавати майно підприємства «Рівне паливо», щоб погасити борг по зарплаті його працівникам. Іван Марчук більше про сесію.
Починається позачергова сесія із поповнення. Мандат отримує новий обранець.
Зареєструвати депутатом Рівненської обласної ради по багатомандатному виборчому округу від партії регіонів Бакульського Сергія Миколайовича.
Також голова облради Михайло Кирилов повідомляє про вихід Миколи Поліщука із міжфракційного об'єднання «Європейський вибір» та про нового голову фракції «Батьківщина», яким став Юрій Богданович. Трохи згодом слово бере депутат Віктор Кривун. Він пропонує колегам звернутись до громади зі словами каяття.
Перелік наших злочинів нескінченний. Одні його весь час поповнювали, а інші мовчки спостерігали, очікуючи кістки зі столу господарів. Просимо вас, шановну громаду Рівненщини, дати нам останній шанс покаятися, написати явку з повинною.
Однак із п'ятдесяти семи присутніх обранців покаятись захотіло аж двадцятеро.
Рішення не прийнято.
Також на сесії слово бере головний правосекторівець Рівненщини Роман Коваль. Він каже, що на схід України вже вирушили добровольці, які протидіятимуть сепаратистам та окупантам. На черзі відправка ще частини людей.
Звертаюся до вас, тому що серед вас є велика кількість бізнесменів, допомогти тим хлопцям, які готові сьогодні захищати українську державу. Звертаюся до військовослужбовців. Не бійтеся дати нам зброю.
Тому що вона сьогодні потрібна. Без, беззбройні хлопці не можуть захищати державу. Нехай це буде по паспортах, нехай це буде по військових квитках.
Однак зброю, кажуть депутати і військові, зараз просто так видавати ніхто не буде, тим більше, що користуватись нею вміють одиниці. Натомість обранці вважають за потрібне профінансувати тактичні навчання тих, хто в разі потреби готовий стати на захист своєї землі. Поки планують навчити поводитись зі зброєю півтисячі добровольців. Кошти, а це чотириста тисяч гривень, перекинуть із освітньої галузі.
Обласна державна адміністрація забезпечить оперативне, оперативну закупівлю усіх необхідних засобів. Лише хочемо наголосити, що ці засоби будуть передані на відповідальне зберігання, тобто вони не повинні бути рознесені тими людьми по домівках.
Також на сесії депутати своїм рішенням збільшують більш ніж удвічі суму на допомогу онкохворим дітям.
Програма фінансувалася в розмірі чотириста тисяч, відповідно, додатково було виділено ще півмільйона. Подивіться, скільки є, ну, на сьогоднішній день, скільки є сьогодні онкохворих діток, да, і, якщо чесно, дев'ятсот тисяч – це теж, знаєте, сума, яка, ну, зовсім недостатня.
А ще обласні обранці передають санаторно-оздоровчий комплекс «Сигнал», що в селі Олександрія, із балансу області на баланс Рівненського району та дозволяють продавати майно комунального підприємства «Рівне паливо», щоб погасити борг по зарплаті його працівникам. Крім того, вони звертаються до Кабміну із проханням децентралізувати проведення тендерних процедур. Іван Марчук, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День».
Також під час сесії деякі обранці висловили обурення з приводу підготовки до будівельних робіт на пагорбі слави у Рівному. Про це журналісти телеканалу ер те бе розповідали глядачам учора. Депутати облради вважають абсурдним рішення своїх колег із Рівнеради, які свого часу погодилися передати частину парку в оренду фірмі «Офіс Дизайн». Відтак, депутати поки що усно звернулися до обласного прокурора із проханням перевірити законність рішення Рівненської міськради. Сьогодні на десяти низьконерентабельних маршрутах Рівного половина транспорту не виїхала в рейс. У вихідні дні тут взагалі курсуватиме лише одна маршрутка з десяти, кажуть перевізники. Причина, кажуть, у зростанні цін на пальне. Водії останнім часом працюють собі у збиток і тому просять рівненську владу негайно збільшити вартість проїзду. Для вирішення питання міський голова пообіцяв через тиждень скликати позачергове засідання виконкому. Щоправда, закон забороняє розглядати такі питання раніше, ніж через двадцять днів після їхнього оприлюднення. Тож будь-хто згодом зможе оскаржити рішення виконкому у суді, пояснив Володимир Хомко. У п'ятницю він планує домовитися з власниками автозаправних станцій про пільгову вартість пального для перевізників. А новий тариф на проїзд обговорять вже у вівторок. Власники маршруток наполягають, що він має становити три з половиною гривні.
чотириста п'ятдесят чоловік, ті, що везуть, це більшість маршрутів нашого міста, вони сьогодні так само абсолютно нерентабельні. Ну, є частина, вона невелика, маршрутів, які вважаються високорентабельні, там, де возиться більше чотирьохсот п'ятдесяти чоловік, то ті ще сьогодні мають на якусь зарплату водію. Прибутків там так, так само немає.
У нас є дві альтернативи. Або ми зупиняємо маршрут і ждемо, коли все це владнаємо, або піднімаємо вартість проїзду. Безумовно, я не думаю, що хтось мене чує і хтось хоче, щоб була піднята вартість. І я не хочу. Але міг би зараз розіграти вам тут комедію, сказати, що я проти, мене заставили, та нічого подібного. Я роз-, я розумію, що іншого шляху немає.
Жителі Рівненщини виявили високу свідомість під час мобілізації до лав Збройних сил України. На цьому наголосив голова облдержадміністрації, керівник оперативного штабу області Сергій Рибачок під час третього засідання штабу. На ньому, зокрема, обговорювали координацію спільних дій місцевої влади із силовиками в умовах загрози національній безпеці України. Зокрема, було зазначено, що в області діє план заходів з проведення навчальних зборів військовозобов'язаних, визначено також особовий склад штабів оповіщення.
Проведено спільно з військовими комісаріатами контрольне оповіщення військовозобов'язаних та постачальників техніки. Перевірено технічний стан техніки національної економіки, яка приписана до військових організаційних структур.
Армійські однострої одягли три десятки рівненських студенток. Утім, це не пов'язано із нинішніми подіями в Україні. Всі тонкощі військової справи дівчата розпочали опановувати ще торік, вступивши на профільну кафедру НУ В Г П. За сорок п'ять років її роботи навчати представниць прекрасної статі там взялися вперше. Чи виявився вдалим експеримент, цікавилася Валентина Гордич.
Ось так щосуботи студентки рівненських вишів одягають форму, черевики, ховають під шапкою волосся і занурюються в армійські будні. Військову справу вони опановують на профільній кафедрі Національного університету водного господарства і природокористування.
Я з сім'ї військовослужбовців, від самого дитинства я бачила, що таке форма, маю уявлення вже, як тепер її носять. Мені дуже подобається, так як я планую своє подальше майбутнє зв'язати з військовою структурою.
За майже піввікову історію військової кафедри дівочий звод сформували уперше, каже його куратор. Досвід перейняли у Львівській академії сухопутних військ і залучили до навчання студенток кількох вишів Рівного та Острога. Критерії відбору – успішне навчання, добре здоров'я і відмінна фізична підготовка.
Вирішили провести експеримент, він доволі успішний. Програма підготовки офіцерів запасу абсолютно ідентична як у хлопців, так і у дівчат. По деяким м, е, розділам програми, скажімо так, по, по деяким питанням, де засвоєння матеріалу, то я скажу, з дівчатами набагато простіше працювати.
Особливо дівчата вподобали вогневу підготовку.
Найбільше мене цікавить вогнева підготовка і е, технічна, тому що саме як працювати зі зброєю, як з Б М П один, Б М П два, це е, дуже цікаво.
Саме спеціалістів, що вміють використовувати бойові машини піхоти, і готує військова кафедра НУВГП. Броньована машина, що вміє плавати і вміщує одинадцять осіб, найбільше вразила студенток, пригадує полковник запасу Ігор Асканов.
Якщо автомати і стрілецьку зброю е, воєнрук в школі показував, е, то бойова машина, бойову машину піхоти не всі бачили. От. І цікаво було от, озна-, ознайомчі лекції, коли ми були на бойових машинах піхоти, то, звісно, ну, трохи такий і шарж був, да, і незнайомо, що то було. От, і також е, цікавість була велика.
Втім, дівчат навчають керувати не лише бойовими машинами, але й військовими з'єднаннями.
Орієнтир другий. Праворуч сто, далі п'ятдесят, Б М П, тисяча п'ятсот, з короткої, вогонь. Ведення бою, яке нас навчило, як це все відбувається, різні тактичні позначки, які виносяться на карту. Це також для нас було новим, тому що спеціальності, на яких ми навчаємося, вони не передбачають таких дисциплін.
Погони молодшого лейтенанта запасу дівчата примірятимуть уже наступного року. Утім, сподіваються, що знання, отримані з військової справи, застосовувати на практиці їм не доведеться. Валентина Гордич, Валерій Мартинюк, інформаційна програма «День».
Семеро студентів з Криму прибуло на навчання у виші області. П'ятеро з них вже відвідують пари у Острозькій академії, Рівненському державному гуманітарному університеті та медичному коледжі. Решта оформляють документи. Усім було надано можливість обрати як виш, так і відповідну форму навчання. До того ж, кримські студенти продовжують здобувати спеціальність на тому факультеті, на якому вони навчалися раніше, або на спорідненому. При погодженні з Міністерством освіти студенти мали можливість обрати державну форму навчання.
І вузи декларують, що вони готові прийняти ту кількість студентів, яка, яка прибуде до нас в область. Ці діти в першу чергу забезпечуються гуртожитками при потребі, скажімо. Ось тому із навчанням студентів теж проблем немає. Якщо при цьому виникала якась академічна різниця, вони її доздають у звичному порядку, тобто в цьому плані теж немає проблем.
Пару білих лебедів випустили на водойму в парку молоді, більше знаному серед рівнян як Лебединка. Зимували птахи в Рівненському зоопарку, де за ними ретельно доглядали. А з настанням тепла лебедів відпускають на водойму. Повернення додому білих красенів бачила Тетяна Климчук.
Після довгих холодних місяців лебеді повертаються додому, на озеро в парку молоді. Зимували білі красені в Рівненському зоопарку, а з настанням тепла птахів відпускають на водойму. З клітки лебеді виходять впевнено і відразу прямують до води.
Поверненню додому лебеді задоволені і одразу переходять до купання. Працівники зоопарку кажуть, найкраще птахи почувають себе саме тут, в природному для них середовищі. Втім, запевняють, піклуватимуться про білих красенів і надалі.
Щоденно наші працівники приїжджають сюди на водойму, дивляться за їхнім фізичним станом і підгодовують їх. Що стосується мешканців міста, я думаю, що було б теж дуже непогано, якщо якісь зайві харчі, які люди мають вдома, вони би приносили і віддавали тут на підкормку нашим лебедям.
Лебеді, кажуть працівники звіринцю, птахи розумні, тож їсти будь-що не будуть. Найкраще для них підходять хліб та подрібнені овочі. А вже на початку літа на водойму повернуть ще одних мешканців Лебединки – пару чорних лебедів. Наразі птахи очікують на потомство, тож ще перебувають у Рівненському зоопарку. Випустити лебедів в озеро приїхав і міський голова Рівного Володимир Хомко.
Хотілося б, щоб це дійсно стало такою гарною традицією перед Великоднем, якщо Великодень буде такий середній, не дуже ранній, випускати лебедів в цей, е, у нас в парку.
А ще міський голова Рівного розповів, невдовзі на Лебединці встановлять металеву скульптуру дівчинки Даринки, яку виготовили майстри на фестивалі ковальства, що проходив влітку в обласному центрі. Саме Даринка, каже Володимир Хомко, стане початком створення в місті алеї кованих виробів. Тетяна Климчук, Дмитро Сидор, інформаційна програма «День».
Дерева в центрі Рівного прикрасили писанками. Їх намалювали і розвісили одинадцятикласники, які цьогоріч закінчують навчання. Сюжети великодніх розписів найрізноманітніші, але патріотичні жовто-сині мотиви особливо популярні. Їх роздивлялися і наші журналісти.
Чайчина алея тепер схожа на музей писанок. Дерева на ній прикрасили місцеві школярі. Традиційно випускники в переддень Великодня усі разом розмальовують, а потім розвішують пасхальні символи. Писанки вражають різноманіттям. Це і петриківський розпис, і геометричні орнаменти, навіть комп'ютерні герої. Проте тренд сезону – національні символи.
Це наше особливе дерево, на якому щороку ми вішаємо наші писанки, де кожен може проявити якусь свою оригінальність, втілити свої ідеї і думки. Зараз дуже актуальними є писанки <laughs> синьо-жовтого кольору, такі, якби, які виражають наш патріотизм, нашу соціальну свідомість.
Але для одинадцятикласників цей захід має особливе значення, адже він нагадує, що невдовзі вони попрощаються зі школою.
Одинадцятикласники це роблять, малюють. І це тільки їм така честь, бо вони останній, останній рік, останній клас, тобто остан... сім'я, одинадцять років, коли проучуєшся, це дуже жалко. Не знаю, просто не хочеться втрачати друзів.
Такій акції раді і звичайні рівняни. Кажуть, сам вигляд алеї тепер піднімає настрій.
Парк став гарніший, атмосфера цього свята, Пасхи, А активісти школи дуже гарно попрацювали.
П'ять років тому цю акцію започаткувала міська влада. Щоразу до неї долучається все більше навчальних закладів. Організатори кажуть, що сьогодні прийшли випускники майже всіх рівненських шкіл. Загалом на деревах вони розвісили більше тисячі писанок. Висітимуть вони ще тиждень після Пасхи.
Після того ми їх знімаємо, деякі ще уціліють, то ми їх зберігаємо до наступного року, але з наступ... коли наступає знову ж таки Світле Христове Воскресіння, то знову випускники наступного року будуть розмальовувати і будуть розвішувати дані писанки.
Ірина Михалевич, Дмитро Сидор, інформаційна програма «День».
«Дорогами Южної Ровенщини» – ця книга свого часу була у всіх бібліотеках Радянського Союзу. Вона була видана у Москві ще двадцять п'ять років тому стотисячним тиражем. Однак і донині стає в нагоді як краєзнавцям-початківцям, так і досвідченим науковцям. Срібний ювілей видання відзначили у обласному краєзнавчому музеї у рамках других наукових читань, присвячених пам'яті нашого земляка Бориса Возницького.
Малоформатна у м'якій палітурці книжечка з невибагливою поліграфією, ілюстрована аматорськими світлинами, головна героїня нинішньої музейної зустрічі. І вона того варта, запевняють науковці.
Незважаючи на невеликі її об'єми, матеріал у ній надзвичайно цікавий і саме головне, що він має дуже хорошу базу наукову. Коли вже ця книжка потрапила до мене, то вона, власне, стала такою книгою, до якої я звертаюся і зараз.
Такій популярності книги її автор Петро Ричков дивується донині, хоча навіть не гадав, що занотоване колись під час мандрівок Рівненщиною побачить світ і стане, за визначенням його колег, краєзнавчим бестселером.
Мені здається, що то було вчора. Е, коли ще ходили такі пазіки, автобуси по цих всіх селах, коли можна було користуватися звичайним велосипедом, їздити, збирати ці, збирати ці матеріали. Це було в першу чергу не стільки справа престижу, стільки справа інтересу об'їздити всі наші околиці рівненські і зібрати матеріал.
З кожним роком це дослідження стає все унікальнішим, адже пам'ятки, зафіксовані і описані на його сторінках, зникають назавжди.
Із найбільш свіжих хотілося б згадати дзвіницю Межиріцького Свято-Троїцького монастиря, де абсолютно без узгодження з науковцями, без узгодження з громадськістю ведуться роботи по заміні старої дзвіниці, яка є пам'яткою архітектури, на якусь нову неоковирну конструкцію.
Нині Петро Ричков планує видати книгу «Дорогами Южної Ровенщини» українською мовою, адже дослідження, надруковане двадцять п'ять років тому, російськомовне. Воно побачило світ у Москві у популярній на той час серії «Шляхи до прекрасного». Нині це справжній раритет.
Із нагоди срібного ювілею один його примірник за підписом автора продали на аукціоні. Загалом же книгу вшанували у рамках наукових читань, присвячених пам'яті видатного музейника, директора Львівської національної галереї мистецтв, уродженця Рівненщини Бориса Возницького.
Він неодноразово приїжджав і на Рівенщину, і консультував нас, допомагав, був учасником нашого свята музейні гостини. І, звичайно, хто, як земляки, повинні були запровадити ось такі наукові читання пам'яті цієї людини, яка прославила не тільки Рівенщину, не тільки Україну, бо його ім'я відоме по всьому європейському континенту і по всьому світу.
Наукові читання уже традиційно відбулися у день народження Бориса Возницького. Які події будуть присвячені наступні, музейники поки що тримають у секреті. Валентина Гордич, Сергій Савта, інформаційна програма «День».
Великодню виставку робіт місцевих митців представила спілка художників Рівненщини. Тут презентовано живописні полотна та широкий спектр робіт декоративно-ужиткового мистецтва, зокрема унікальні керамічні вироби. Виставка діятиме упродовж двох тижнів, тому всі бажаючі зможуть відвідати її під час пасхальних свят.
У центрі виставки остання робота рівненського художника Василя Наумця, яка навіює святковий настрій. Великодній кошик з писанками, а над ним образ Спасителя. Релігійну тематику продовжено і у картинах ще одного майстра пензля Миколи Годуна. Побувавши у Єрусалимі, він наважився передати атмосферу святої землі.
Я спочатку повинен взяти в себе відчуття від того, що я побачив, потім я його передаю на полотно чи на іншу основу, і потім це обов'язково повинно відбитися до глядача. Оцей якби трикутник, так? Я його назвав у себе закон бумеранга.
Ноу-хау виставки – робота молодої художниці Алевтини Кляковської. З лляної паклі дівчина зобразила весняний вир життя. На увагу відвідувачів виставки заслуговують і керамічні роботи.
Прекрасны все керамические работы Черниенко Веры. Это надо оценить, потому что таких работ во всем, во всей Украине нету, да и вообще нигде нету. И э, свои работы она в серию не дает. Это не значит, что сделают керамические работы, они пошли по магазинам. Оно каждая уникальная, и она уже художник не в первом поколении, э, на нее надо равняться.
Художники представили на виставці свої кращі роботи, переважна більшість з них створені останнім часом.
Виставка, якою всупереч всім обставинам, в межах яких ми живемо, хотілося б додати якогось свято в душі, воскресити якісь світлі нотки для того, щоб ще раз і ще раз начебто підтвердити ту формулу традицій, традиційну, що краса спасе світ.
Палітра виставки поєднує холодні синьо-зелені відтінки з теплими жовтаво-червоними кольорами. Такий симбіоз створює особливий святковий колорит. Алла Сищук, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».
Баскетболісти рівненського «Пульсара» вдома не змогли переграти харківський «Авантаж Політехнік». Наша команда довго підлаштовувалася під суперника та дозволила йому відірватися в рахунку. Щоправда, вже в другій чверті рівнян вдалося гостей наздогнати. Переломний момент настав за п'ять хвилин до кінця поєдинку, коли відставання скоротилося до двох очок. Але здолати срібних призерів вищої ліги пульсарівцям не судилося. Фінальна сирена зафіксувала рахунок шістдесят три сімдесят сім на користь харків'ян. Таким чином, після вісімнадцяти зустрічей «Пульсар» продовжує займати чотирнадцяту позицію турнірної таблиці. Наступну гру наша команда знову проведе вдома двадцять п'ятого квітня. До нас приїдуть баскетболісти з Миколаєва.
Встретились две команды, которые уже на протяжении многих-многих-многих лет, более двадцати лет, наверное, уже постоянно встречаются между собой. Всегда между нами достаточно интересные такие боевые игры.
Десятою поразкою у чемпіонаті футзальної екстраліги завершився для рівненського «Кардинала» виїзний поєдинок у Луганську проти ел те ка. Вже у першому таймі матчу команда Сергія Піддубного пропустила тричі. Натомість засмутити голкіпера телефоністів рівняни до перерви зуміли лише раз. Гол забив Віталій Лісніченко. У середині другого тайму після точного удару Віталія Танського «Кардинал» скоротив відставання у рахунку до мінімуму. Втім, останнє слово залишилося за луганчанами, які у підсумку перемогли чотири два. Заключну календарну гру чемпіонату ем еф ка «Кардинал Рівне» проведе вдома. третього травня рівняни зіграють із Львівською «Енергією». І на сьогодні у мене все. Ви дивились головні новини області на телеканалі ер те бе. Ці та інші сюжети ви маєте можливість переглянути на нашому сайті. Його адресу ви бачите на своїх екранах. А в студії працював ведучий Сергій Шидловський. До зустрічі в ефірі і нехай щастить.